Я колись бабуся розповідала. Так цікаво, як колись. О, а у моєї бабусі вдома такий посуд, а у моєї такі лішники, а у моєї такі доріжки і кілінки. Дівчата, а її ми потрапили в той час. Було би прикольно, я б хотіла спробувати. Але ж там все було по-іншому. А хто нам заважає спробувати, як було колись. Але ж машини часу ще не існує. І чайників все у нас немає. Я впевнена, що тут щось ще має бути. О. Хм! Вони тут не випадково і рівно шість, як і нас. Спробуємо! Нумо, дівчата, вечорниці гуляти і гарних пісень співати. Хлопці будуть. <рив> ну. І без них буде весело. Зараз поворожимо. Насудженого. <рив> Знову ви туди треба в хаті прибрати і щось смачненьке приготувати. О, поїсти я люблю. Гайда, дівчата, до роботи. Гайда! <рив> Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов тебе, нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сума розрушила. Як добре, отак гуртом щось робити. Не давно ж говорять. До там і батька легше бути. <гум> е, ні, батьків потрібно поважати, Мене так учили. Не лишай тебе, то наші давні традиції. Так, наші традиції найкращі. І лізло святкувати і Великдень. А Івана Купала, то взагалі для таких молодих дівчат найкраще свято. Так, і через вогну ще стрибати. І вінки плести, і пускати їх на воду, і дивитися, до якого берега припливе. Куди припливе? Звідси відсуджено чекати. Знову про це. Ну такі традиції. Я говорить моя бабуся або шия, а ярмо буде. Ой, то що ви так проти хлопців? Боятися вовка в ліс не ходити? Та хто як боїться? А давайте поворожимо. На хлопців? На долю. Саду гуляла, квіти збирала, саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Що як будемо ворожити? Я знаю, потрібно два сільники. Сільники дітям не іграшки. Тебе що не вчили. Та ми ж, мабуть, не будемо нічого палити. Ось тримай і кажи, що робити. Один сільник це ти. Я та хто завгодно, а інший це ваш суджений. Каріна! А що не так? Та так, так, та дай дослухати. Так от, кладете їх у воду, якщо сільники зустрінуться, то і у вас все буде добре. І суджено. Так, так, і суджено. Чекайте, бачу, що зголодніли. Тобто, ти хочеш сказати, що це також для ворожіння? А, я знаю, там якомусь сюрприз. Може, це обручка відсудженого? Каріна, ти знову просто припущення. То їсти чи не їсти? Подобаються мені наші традиції, і забава, і смакота. Та їсти тільки обережно, бо десь таки є сюрприз. Дівчата, це точно хатинка із мого сьогоднішнього сну. Ви не повірите, але мені теж снилась така хатинка, і всі ми там були. Тож Та сонь, дівчата. А ви вже нафантазували? Ага, вигадайте ще, що ми перенеслись у далекі часи, і все було як колись. Ми співали пісень, згадували про наші прекрасні традиції. І гадали насудженого. so oh!